Цікаві факти про Північну Корею. Північна Корея, можливо, нікого б і не цікавила, якби не закритий наглухо кордон, ексцентричний лідер, комуністична монархія. Згідно з офіційним літочисленням КНДР, зараз на дворі не 2023 рік, а 112-й. Календар чучхе бере свій початок з року народження Кім Ір Сена. У Північній Кореї марихуана легальна і навіть не класифікується як наркотик. У Північній Кореї є 51 соціальна категорія. Населення країни ранжується по вірності режиму. В Північній Кореї тільки військові та урядовці у праві мати свій власний транспортний засіб. Північна Корея є єдиною у світі державою, у якої є захоплене судно ВМС США. За останні 60 років понад 23 тисячі північнокорейців втекли до Південної Кореї. У зворотному напрямку пішли тільки двоє. Північна Корея більше не є комуністичною країною. Починаючи з 2009 року державна політика офіційно іменується чучхе. У Північній Кореї заборонено носити джинси. Північнокорейці можуть вибирати собі зачіски тільки з 28 офіційно затверджених. У 1950-х роках Північна Корея побудувала у демілітаризованій зоні чудове село Кіджондон для заманювання громадян Південної Кореї. Місто пропаганди виявився не більше, ніж бутафорією. Засновник Північнокорейської держави Кім Ір Сен народився в день, коли затонув Титанік. У 2012 році північнокорейські археологи оголосили, що виявили могилу єдинорога, на якому 2000 років тому їздив король Тонгмунг, засновник династії держави Когур'ю. Зберігання Біблії, перегляд південнокорейських фільмів і розповсюдження порнографії карається Північній Кореї стратою. Існує організація, яка займається парашутуванням Біблії на територію Північної Кореї. Кожні 5 років в Північній Кореї проводяться вибори, однак у бюлетнях зазначений тільки один кандидат. Північна Корея використовує факс для посилання погроз Південній Кореї. У відношенні до політичних правопорушників застосовують покарання трьох поколінь. Разом із правопорушником до в'язниці саджають всю його родину, а два наступних покоління народжуються у тюрмах і проживають там все життя. Найпопулярніший музичний інструмент – акордеон. У 1990-х роках усіх вчителів зобов'язали вміти грати на ньому. Кім Ір Сен вважається вічним лідером Північної Кореї. Нині країною керують його нащадки. Кім Чен Ір щороку випивав коньяку на 763 тисячі доларів. При цьому середній річний дохід мешканця країни складав приблизно 1500 доларів. Найпопулярнішою розвагою лишається відвідування тіла Кім Чен Іра, яке зберігається у скляній труні. Побачити його мають змогу всі без винятку, навіть туристи.
Місцеві телевізори показують лише 3 канали, два з них доступні лише у вихідні, а інший виходить в ефір лише ввечері. Через це мильні опери із сусідньої Південної Кореї є найпопулярнішим контрабандним товаром. Пхеньян – місто еліти. 3 мільйони мешканців столиці є представниками вищих класів. Лише надійні, здорові та лояльні до влади люди отримують право жити тут. Зараз у 16 робочих таборах КНДР перебуває близько 200 тисяч в'язнів, причому їхня кількість зростає. Половина населення КНДР живе у крайній бідності, 12 мільйонів осіб не має доступу до основних людських потреб.